Я Смоленець Григорій Григорович. Обробляв поле село Гійче, Львівська область, Жовківський район. 14 років я працював на полі, вносив гній по 50-60 тонн гною. Ну і коли давали, там не тільки я один, нас є багато.
А скільки того поля мав?
Я мав більше 2 гектарів того поля. Коли влада, Швець і Галапас додивились, що поле почало родити, оброблене, ухожене, дає достойний врожай, бо я вносив гній, можуть підтвердити все село, яке піде за мною, розумієте?
Оброблено.
А влада додивилася, прихватизувала для себе частково і для своїх колег. Тепер що вони роблять? Ти виставляй, бо поле оброблене. Поле яке? А я взяв поле, яке зовсім не родило. 20 років воно не родило. Я тепер требую, звертався я до прокурора Жовкви. Прокурор Жовкви визвав і сказав, ну, поле, чи я обробляв. Паперів він не дав, бо я не знав закону, як то оформляти. А він, прошлий рік мали бути перевибори, він то зрозумів і рішив собі прихватизувати, і своїм колегам. Розумієте? І де я зараз звернувся? Звернувся до прокурора Жовкви. Прокурор Жовкви визвав, правда, потребував папір, що я там і ті наші друзі дійсно обробляли. Дав він такий папір. Звернувся я до прокурора області. Прокурор області каже, що це злочин, вони повинні відповідати. Платив я за поле, Галапас приїжджав до мене кожен рік 225 гривень за те поле.
Ви що, давали приватно йому чи в сільську раду?
Так виходить? Ні. Йому.
Ага.
Розумієте? Бо мені там на канцелярські потреби треба і так далі. Ну, то не такі великі гроші.
Зрозуміло. То ви одні давали, чи ті люди, які так само?
Є три чоловіки, які можуть підписалися. У мене є папір. Звернувся я до генерального прокурора цього Яреми, маю відписку. Ну і вони пишуть, що віддали бумагу голові області Синютки. Звернувся я до Синютки, і там сидів секретар, каже, я що скажу, що вам Синютка? Хома.
Є таке.
Хома дав мені адресу, відділ, де є три відділи, які там написано зробити над ними люстрацію. Три відділи всі сказали, нам все понятно, нам прийшло, ми мусимо зробити люстрацію. Розумієте? <clears throat> Після цього я звернувся знову, ну, звертаюся до району. Район попередній, як його в мене є, Уланов, був
Начальник міліції.
начальник міліції, і я звернувся до нього, він дав відписку, нічого не дайдено, справа закрита. Написав я листа Володимиру Парасюку. Парасюк відправив сюди,
Начальника міліції свого.
відправив сюди свою адміністрацію, тут є Парасюка,
Ага. Ні, то Паращука адміністрація нема, приймальна.
приймальну адміністрацію. Ну і, коротше, коли він вибирали міліціонера Жовкви, він тут був. Я з ним зустрічався. Він сказав, ви законно повинні отримати своє поле, яке ви обробляли. Звертався я до земельного інспектора Соха Станіслав Ігорович. Він приїхав сюди, до Жовкви, бо у Львові, на Чорновола. Приїхав, він каже, ви зле, що не взяли папір, але з прокурора є папір, що ви обробляли, ми вам повернемо те поле, дай Бог вам здоров'я, таких мало, що хочуть обробляти поле. Все, я зрадів. Прийде вам папір, звернетесь до голови сільської ради, Швеця, і він вам скаже, повертають нам поле, інакше буде гірше. Я до нього звернувся, він каже, що я тебе закопаю. Розумієте?
Голова сільської ради.
Голова сільської ради, так.
О, серйозний мужик.
Серйозний мужик. По селі зараз він.
І що? Як бачу, вас не закопали, а земля як?
Ще я живий, так. А земля як була, так і є.
Ну, ви обробляєте її на даний час?
Звернувся? Ні, він забрав, вночі пересіяв, урожай зібрав. То за прошлий рік. Розумієте? Рік я
По-вашому вже він ще раз посіяв.
Ні, я осени зібрав урожай, він вночі знав, що я звернувся до прокурора, ночею згорав, ночею засіяв і того року ночею змолотив.
Ага.
Розумієте? А я рік добиваюсь.
Він сам особисто, то особисто він там утримує, чи то його друзі.
Га? Ну, він і його друзі. Там чотири так зробили. Ну, там по гектару, може більше по гектару.
Тобто готове оброблене поле, де
Готове оброблене поле, яке я виробив, далі поля, звернувся я до цього, а далі поля, трава росте і руське березки.
стоять теж не оброблені.
Розумієте?
Хочу, щоб хтось обробив, а вони на готове заїхали.
І я звернувся до Сохи, Соха каже, ви їм лишіть те, що вони обробляли, а далі собі беріть.
Далі беріть, обробляйте. Я требую тепер, буду требувати. Не знаю, я знову звертаюся вже до зв'язана там міліція. Коли міліцію зняли, новий прийшов лейтенант Жовківської міліції, сказав, я все рішу.
І що, коли він сказав, і що рішив?
Коли він сказав, знову прийшла мені відписка.
Що нічого нема.
Нічого не знайдено. Розумієте, я 18 числа,
Ви зрозуміли, що Парасюк, що його ставленик одно і то.
слухайте далі, я звернувся далі до обласного міліціонера, до Загарії хотів попасти.
Голі слова.
До Загарії не попав, до полковника Штаба приймав тоді. Загарія в отпуску сказали. Я зрозумів зразу, приїхав звідти Жовкви підполковник. І не як підполковник, як захисник любих сторін, а як адвокат. Каже, нічого тут немає. Він йому надає поле, а там, де він пісок вибрав, де він пісок продав, розумієте? Трактор загорнув, він там поле може дати. Розумієте, от така ситуація. І так я більше нині прийшов до Надії Щур, голови, з заявою. Заяву я маю, можете зняти ту заяву, всі листки.
Але ви ще на прийомі не були.
Я ще не був на прийомі. Но тут є юрист, нормальний юрист, каже, нічого ви не доб'єтесь тільки через міліцію. Що рішає міліція? А міліція нічого не рішає.
А міліція разом з ними в одній парі, так що можете не переживати.
Можете не переживати.
Спокійно їхати додому, навіть на прийом не йти, бо тут вже люди ходять роками,
Ну і що? Тепер ви підскажіть, ви знімаєте, ви повинні підсказати.
а то все залежить від виконавчої влади. Я не виконавча влада, тому я вам не можу допомогти. Все залежить від виконавчої влади, яку ми обрали
Навіть продали пасовищка під паї, а гроші до кишені. І що можна добитися? Де не добиваємося, ніхто нічого. Багато людей кинули, плюнули і лишились в нічим. І такої влади, як зараз, ще не було ніколи.
за всі часи.
Ні за радянської, мені 66 років. Я ще не видів, я працював на різних, ну, в основному я на електроні працював. Але я не видів, щоб так звернутися, ніхто тебе не чув. Всі глухі.
Жодної реакції.
Жодної реакції.
Голова сільради.
Шановний Швець, голова сільської ради, який придбав у Львові квартиру і під знаком питання 100% в Червонограді квартиру. Звідки кошти він взяв? І він розказує людям, сусідам, я нікого не боюся. Ну, що можна далі добитися?